Формування системи громадського здоров'я неможливе без формування навичків правильної гігієни рук. І це необхідно не лише медичним працівникам, це необхідно кожній пересічній людині знати, як, коли і навіщо правильно помити руки. Це профілактика не лише гострих кишкових інфекцій, це профілактика в тому числі і краплинних інфекцій. Це є загальний рівень компетентності навичок з гігієни. Враховуючи наявні сучасні технології, нічого не замінить води, мила і антисептика для обробки рук. Отже, формуйте правильні навички, бережіть себе і залишайтеся здоровими. А МиПрацюємоЩобВиБулиЗдорові.
Я керівник комунального некомерційного підприємства «Третя міська поліклініка міста Львова» Мирослав Дроник. Кожного ранку мій робочий день починається з миття рук. Оскільки на руках є море бактерій, котрі приносять небезпеку як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Тому я прошу мити руки зранку, щоб ми були безпечні для наших пацієнтів.
Руки медичних працівників можуть стати основним фактором передачі збудників інфекційних хвороб. Лише при одному контакті з руками передається близько 35 мільйонів мікроорганізмів. Ретельне миття рук з милом та водою видаляє з поверхні рук до 99% транзиторних збудників. При цьому важливо дотримуватися техніки миття рук, оскільки при формальному митті рук залишаються забрудненими кінчики пальців та їхні поверхні. Техніку миття рук з милом і водою застосовують в наступних випадках: на початку та в кінці робочого дня, коли руки помітно забруднені та після відвідування туалету, після контакту з спороутворюючими патогенами.
Я Ірина Гнатів, керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Давидівської сільської ради. Чисті руки – безпека пацієнта при наданні медичної допомоги. Тому я свій огляд розпочинаю з гігієнічної обробки рук антисептиком.
Стандартною процедурою упродовж робочого дня, якщо не було контакту з біологічними рідинами пацієнта, є гігієнічна обробка з рук з використанням спиртовмісного антисептику, тобто втирання антисептику в шкіру рук без застосування води. Вибір антисептика для рук має важливе значення. Вміст спирту в антисептику повинен становити 60-80%. Перевагу мають рідкі засоби. При використанні гелеподібного антисептика дезінфекція настає лише за 60-90 секунд, у той час як при використанні рідких антисептиків всього за 30 секунд.
Я Мар'яна Тузяк. Я керівник медичних центрів «Веселка». Щодня до нас звертаються сотні пацієнтів. Для нас в пріоритеті є безпека нашого пацієнта, а безпекою пацієнта є якісний медичний клінінг, репроцесинг медичних виробів та якісна гігієна рук.
Хірургічну обробку рук слід провести до одягання одноразової шапочки та медичної маски шляхом миття рук милом і водою із залученням передпліччя та зап'ястків. До надягання стерильних рукавичок необхідно виконати хірургічну обробку рук антисептиком для рук, що містить інгредієнти, які забезпечуватимуть довготривалий ефект, зокрема хлоргексидин. Після проведення обробки антисептиком можуть бути одягнені стерильний хірургічний одяг та медичні рукавички. Загальні вимоги до проведення гігієни рук. Нігті медичних працівників мають бути натуральні, без накладних та штучних, коротко обрізані, довжиною не більше пів сантиметра, не покриті будь-яким лаком. На руках відсутні будь-які каблучки, кільця або інші ювелірні прикраси, годинники. Після миття рук дочекайтесь повного висихання перед тим, як одягнути рукавички. Пріоритетним завданням для Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб є формування культури безпеки серед населення Львівщини та безпечного простору для надання якісної медичної допомоги закладами охорони здоров'я. Основним та дієвим інструментом, який допоможе зупинити передавання та виникнення інфекційних хвороб, є якісно проведена обробка рук. Правильно проведена обробка рук антисептиком чи миття рук з милом і водою допоможе перервати ланцюжок інфікування. Закликаємо заклади охорони здоров'я Львівщини доєднатись до всесвітньої кампанії обробки рук. Обробіть свої руки та врятуйте життя безпечно.